Там далі, да, там в мене сестра живе, там на воєнки, там вона вже підходить, острів у нас корабелів там є, затоплений по перший етаж. Жах.
Після підриву Каховської ГЕС вода прибуває щосекунди, кажуть переселенці.
Син в селі е, остався. Там ще залишилося тако до повного затоплення хати моєї. Стріляють страшно. Хоч і то затоплений лівий, лівий берег, але все одно стріляють.
Російські обстріли, розповідають люди, не вщухають навіть під час евакуації.
Лодки плавают по улицам.
Човни плавають вулицями. Є такі райони, що затопило по дах. Човни плавають, люди плавають, собаки, коти і відразу ж стріляють.
И все вот это и сразу стреляют.
Ірина Буртова у Херсоні залишалася до останнього. Коли місто почало затоплювати, вирішила їхати. Вдома залишився чоловік та домашні тварини.
Війну пережили, окупацію пережили. Розумієте, що саме більше шкода дітей. Чоловік лишився, кіт, собака. Каже, буду брати вагани, як кажуть в Херсоні, собаку положу і кота і буду десь пливти.
У кілька валіз переселенці вмістили все нажите, забрали і домашніх улюбленців.
Муся і Мурчик. По чотири года котикам. Я ж їх не оставлю на вулиці.
Це у нас кішка, їй три рочки, звати її Луна. Це наш член сім'ї.
Однак багато тварин залишаються у небезпеці.
Животные плывут, коровы, свиньи.
Тварини плавають, корови, свині, все змітає. Ці бідні корови хапаються за будь-що, аби попливти. Уявіть, я не можу це передати.
Я не могу, не могу передать это. А люди?
А люди, люди рятуються, все кидають. Це жахливо. Я не знаю, що то за люди, це не армія, це якісь виродки.
Это не армия, это какие-то уроды.
Ну, страшно. Вода підходить. Що нас далі жде, ми не знаємо. Я боюсь, буде ли в нас світ, буде ли в нас вода. Ви ж розумієте, що, що там твориться, дуже страшно.
У Хмельницькому переселенців зустрічають рятувальники.
Кожен переживає цю біду якось по-своєму. Але е, коли вони до нас приїжджають сюди, ми максимально допомагаємо їм, щоб вони почувалися захищеними. Ми їх зустрічаємо, допомагаємо перенести речі, наші психологи спілкуються з людьми. Тобто ми максимально працюємо з ними, щоб їм допомогти.
Понад два десятки переселенців, що прибули евакуаційним потягом з Херсона, розмістять у Городоцькій громаді.
В області підготовлено близько двох тисяч місць для розселення евакуйованого населення. Але разом з тим, враховуючи завершення навчального процесу, близько десяти тисяч місць у разі такої потреби ми можемо розгорнути.
Попри затоплення, масово херсонці евакуюватися не хочуть. Ті, що все ж виїхали, мріють повернутися додому.
Я ще тільки сюди їхала, я вже додому хочу.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.